47 сантиметрів до 48 сантиметрів до оперення, 53, 53 з половиною до этого.
48.
До конца. Всім привіт! Сьогодні вибрався на рибалочку половить судака. Ну, зі світанком не вийшло трохи виїхати. От, тому виїхали як змогли. І так, приїхав я на частну водойму, буду пробувати щось та й упіймати. Акцент стоїть окунь та судак. Ну, тут є щука, але з неї дуже сильно не складується. В арсеналі у мене Оріон 2,80 тест 3,14, катушечка Fortran 4, ой, 3000, жилочка UGK, пентаграма 0,5 по Японії. І буду ловити, пробувати сьогодні новими приманками. Відлив вчора нові приманки, нові кольори, і буду пробувати ними щось та й упіймати. До речі, друзі, я не сам. Я сьогодні з Віталієм. Віталія трошки далі там уже стоїть, кидає, ну а я хочу кое-що дещо провірити. О, тому я пішов вперед, а Віталій там кидає. Ну що ж, друзі, поїхали ловити. До речі, підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вверх. Поїхали. Гай-ла-ла. Оце гепнув. Оце гепнув. Ого! Лайм. Оце я тобі кажу, оце судачина. Дра, ти посмотри, куди він пішов.
Я в воду не полізу.
Ні, він от.
Не бачу шнур, бачу.
Це кілуха, це стабільна кілуха. Ого, давай, давай. Смотри, ти побачив?
Побачив. Ю хороший.
Та це більше, ніж кілуха. Ого! Та це трьоха, по трьоху. Щас, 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 ти держи, я заведу. Ні, та, ні, ну, ладно. Фух.
Хорош.
О, це двуха. О,
Та де? Та це хорош.
це двуха стабільно. Ого, тройник решает все нахрен. <laughs>
Однако.
Ого! Я тобі кажу. Фух. Так ти поняв, на двійник.
Да.
На двійник.
На двійник?
На двійник.
А просік?
Он.
За бочину. Фу.
Фу. Короче, от хавальника. Ой, родной, почекай. Все сейчас буде, родной, сейчас ти в воду підеш, не сси. Ти посмотри нахрен. Ух.
47 сантиметрів до 48 сантиметрів до оперення, 53, 53 з половиною до этого.
48. 47, 48.
До конца. Оп, есть, сбросив. Опа. О, кіло 460.
Получше.
Фу-ху-ху-ху.
Хорош.
Едрать. Фу, ну, от это воно! Я його зробив, я довго дуже чекав на нього, тут ще виплутуватися. Но оця стрікоза просто сыграла офігенну рибалку мені. От така приманочка в лаймі відпрацювала на 12 грамах. Це треш просто, клас. Тому, друзі, ловимо далі. Гайлала.
Кусь її за хвост.
Домашнє животне.
Сколько тут живности? Капець.
Це вообще трешняк просто. Я вам кажу, оце судак гепнув. Притом він подброс, він тупо подброс зробив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Батенька, батенька, только ж не цей. Не-не-не-не-не-не, родной. Хорош, смотри. Второй такой кабасик. О. Ай. Ну, поменше, ладно, поменше. А, ну все одно факт залишається фактом. <laughs>
Принимайте.
Ну такий до кілограма, ладно, уговорили, до кілограма. Подбородком, подбородком, да, бачиш, а ну, оцепи мене, будь ласка.
Подбородком?
Все, дякую. Подбородком гепнув. Ну, он за подбородок все. А я ж то поняв, чувствую, що там щось не те произошло. О, да. І тройник. Тупо тройник. Вон, дивіться, як тройник. От для чого потрібен тройник. Ну от, двойник то на всяк випадок, а тройник <laughs> ловить. Оце да. Оце воно. Короче, тройник сработав і отработав. Подбородком давить. Давить подбородком, друзі.
Ох ты, красота.
От так от. І так просто. Я тобі кажу, так це ж в мене, которая цей, плюшка була. От, хороші судаки давлять подбородком. Бачите, цей саме не питався, цей просто, блін, ганяв. От, і от для чого потрібен тройник. Він працює завжди. Отлично. І, до речі, знову та ж сама. Лайм. Ну от, на 14 грамах. 14, ми перейшли на 14 грам, оскільки скільки піднявся вітерець. Отлично.
Окунь.
Окунь.
Я думаю, окунь.
А що воно?
А я просто бросил и тупо стоял. И отпав.
Отпав? А, До речі, та ж сама приманочка. А ну, трошки ближе. Та ж сама приманка, її просто тут трошки закрутило, но в принципі все те же саме. Робота. Оце гепнув, оце гепнув. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що він робить? Ой-ой-ой, що він робить? О. Давай, давай, не хоче йти так просто. Оце, друзі, вам тройник в голові. Ой-ой-ой, не хоче підніматися. Ой-ой-ой, хорош, ще один. Подожди, стой, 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 не спіши. Не спіши, я його доведу. Я його доведу. Друзі, я вам скажу, це тупо форма. Це... <laughs> Короче, а саме цікаве, не на тройник, на двойник. На двойник. О! Та я готов сьогодні до вечора тут сидіти, якщо так буде далі продовжатись. Ну, опять же, я тобі скажу, сыграв, може, всю шутку саме, именно тройник, а на двойник уже зафіксувався. Хорош, хорош, як предыдущий. Ну, полторушка, стабільно, це можна даже не міряти і не важити, це стабільна полторуха. О, бля, я не ожидал такой раздачи по судаку. <laughs> Виталя. О!
Хорошо, що на долину не поїхав.
Хорошо, що на долину не поїхали. Ото да, я вам кажу, це вже второй, именно отакий второй, боже, а сколько ми сьогодні покльовок просрали, поки не поставили. Це Віталя перший поставив Віталя тройник. Вот. Хотя я вам скажу, я все время раньше ставив тройник, но что-то перестав ставити тройник. Вот. А це от Віталя поставив, і він первого судака гепнув. Вот. Ну, а я ж тут уже ж, як там кажуть, коли він судака первого гепнув, роздуплився що до чого, і пішло діло так, як полагається. Все, хана моєї приманки, надо нову ставити. Ну, полторуха, стабільна полторуха. О, сьогодні жора судака. Йоханий бабай, от это воно, от это, друзі, воно, оце рибалка, боже, я вже давно на таких рибалках не був. Ну, а можливо, сьогодні просто такий шикарний день. От. Но Ну, маємо те, що маємо. Отлично. У мене, дивіться, вже три таких хороших порося. О, так тут такий вес хороший. Дивіться, яка красота, йоханий бабай. Три штуки. Студент.
Класс. А!
Фух. Короче, Віталя мене почти споймав.
Отвлек.
Отвлек. Оце воно, друзі, оце воно. Я розумію. Стой, не кидай. Окунь, судак.
Окунь, наверное.
Що ж ти такий окунячий? А ну що це таке? Судак. Невеличкий. Да, чи окунь?
Окунь.
Окунь. Окунь. Ну, отлично. Віталя хоча б окуня ловить. Коротше, відпрацював у мене ось такий монтаж. Саме краще. От бачите, і двійник, і трійник. Ну, хто там що вважає, то таке діло. Ну, він оцей монтаж саме краще себе показав. Ось така от стрікоза. От, зараз лапку витягну. О, от така от стрікозулька 3 дюйма в кольорі лайм. Це мого ісполнення, як би сказати, виробництва. Колір в магазині такий не знайдете, у мене тільки можна таке знайти. Ну, то таке. І так, давайте подивимося наш з вами результат. Оба! Оба! Красавці! Ух, які судаки! Оба! Зараз відійдемо. Оба! У, дивіться, яка краса! Йолі-палі! Оце судаки, я розумію. У, красота! Один круче другого. Да, оце у нас був перший, оце потім другий був, а оце у нас третій судак. Ну, добре, добре відловився. Добре. Це я вам скажу, за такий короткий проміжуток времени таких судаків погепать. Ну, оцей мене порадував, це махіна, да, красота. Ну що ж, друзі, все, вирішив я закінчувати свою сесію коротеньку. В принципі, непогано. Значить, результат у нас досить непоганий. Відпрацювали саме отакі монтажі з тройничком. До цього стояли у нас двійнички, але результату не було. Як тільки поставив трійник, і відразу пішов результат, тобто судаки. Чому так? Тому що думаю, що судак б'є в голову. В принципі, та і все. Стрікоза лайм кольорі відпрацювала гарно. Що в мене, що у Віталія. Ну, в принципі, на цьому і все. Більш цікавого немає, що розповісти. Я думаю, ви все вже побачили. Я буду вже збиратися, а Віталя далі залишається кидати спінінгом. Тому, друзі, всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і он Віталя.
Тому, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Пока.